Стрільці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш гороскоп на лютий місяць. Випишіть собі одразу гармонійні дати лютого на ваш знак зодіаку. 2, 3, 16, 23 та 27 число. Негармонійні дати з 10 по 13 і 20 число. В лютому у вас буде багато спілкування з рідними або новими знайомими. Сонце в Водолії робить гармонійний аспект шансу, секстиль до вашого знаку. Ви можете проходити якісь онлайн-курси або знайомитися в соціальних мережах, розвивати їх, давати рекламу. Ваш телефон може постійно дзвонити або отримувати повідомлення. Зміни можуть бути і в професійній діяльності. Ви можете додати щось нове або будете обмінюватися інформацією з іншими людьми. Ви можете піти навчатися, і це навчання буде допомагати вам в вашій кар'єрі. Або ви будете проходити якесь стажування на новій роботі. В декого з вас може змінитися обстановка, нові сусіди чи колеги, може бути багато спілкування з братами, сестрами, родичами і добре вирішувати якісь конфліктні ситуації, якщо вони були. Дехто може їздити в короткі подорожі чи відрядження, дехто буде займатися документами, оформленням чи заключенням договорів. Дехто буде займатися питаннями автотранспорту, купівля, продаж, ремонт автотранспорту. Ну, до 24 лютого не рекомендую купувати автотранспорт, поки Марс не вийде з ретроградного руху. Дехто буде купувати нову техніку чи гаджети для своєї роботи. 1 числа у нас буде з'єднання Венери, Нептуна і Північного вузла. Венера – планета кохання, краси, гармонії, фінансів. Нептун – це планета інтуїції, планета творчості, такої душевної глибини, тонкого внутрішнього світу, а також обманів і ілюзій. І це з'єднання може закладати події майбутнього по вашому четвертому сектору. Зміни будуть відбуватися в вашій сім'ї. Ви можете переїздити чи орендувати нерухомість, дехто може планувати переїзд чи купувати, продавати житло. Може змінитися склад сім'ї, ви можете купувати якісь речі в дім чи робити його таким більш затишним. Добре більше часу проводити з рідними, приділити час батькам і влаштовувати якісь сімейні посиденьки. 4 числа Венера переходить в Овна до 27 березня, де буде ретроградною у вашому п'ятому секторі. І цей час буде наповнений романтики, флірту, ваші почуття можуть вийти на новий рівень, ви можете отримати багато подарунків, ходити на побачення. Дехто може отримати навіть шлюбну пропозицію, дехто буде активно займатися питаннями дітей, влаштовувати або відвідувати якісь свята. Хто старший, може отримати звістку про поповнення сім'ї або будете доглядати онуків. Якщо є власний бізнес, він буде процвітати. Дехто буде займатися якимись творчими проектами або хобі.
Цього ж дня Юпітер, планета великого щастя, яка все розширює і примножує, виходить з ретроградного руху, і справи по сьомому сектору будуть рухатись. Зміни можуть відбуватися в партнерських відносинах, або ділових, або особистих. До червня місяця ви можете заключати договори про співпрацю, або виросте ваша клієнтська база. В декого зміни в особистих стосунках, вони можуть перейти на новий рівень, ви можете їх закріпити офіційно. 12 числа повнолуння в 24 градусі знака Лев, в вашому дев'ятому секторі. Це час для підведення підсумків, для завершення якихось справ. І тут добре завершувати якісь юридичні питання, якщо були суди, вони можуть прийти до завершення. Ви можете завершувати якесь навчання і отримати диплом чи сертифікат, або навпаки, щось вивчати або викладати. Дехто може співпрацювати з людьми за кордону чи іноземцями. Дехто може поїхати в подорож і буде розширювати свої горизонти, дехто буде зростати якось духовно. Може також змінитися ваш світогляд. 14 лютого Меркурій, планета комунікації, руху, інтелекту, мислення, мовлення, перейде в Риби у ваш четвертий сектор, а 28 числа там буде новолуння в 10 градусі знака Риб. В цьому секторі у вас було з'єднання Венери і Нептуна на початку місяця. Спілкуйтеся і проводьте більше часу з рідними, не вступайте з ними в конфлікти, приділяйте більше уваги батькам. Добре займатися побутовими справами, покращувати умови житла, робити ремонти або купувати якусь техніку, меблі в дім, наймати працівників для ремонту, будівництва. Дехто з вас може отримати спадщину чи оформляти документи на житло, або робити якусь приписку. Дехто буде купувати чи продавати, орендувати якусь нерухомість. Хтось з вас буде переїздити в інше житло. Також вас можуть турбувати питання батьківщини. Важливі зміни можуть відбуватися в членів вашої сім'ї, і ви будете їх підтримувати. Можлива зміна кількості членів сім'ї, народження дитини чи шлюб когось з рідних або ваш. Якщо ваша робота пов'язана якось з нерухомістю, або ви працюєте з дому, то можливе збільшення роботи або заключення якихось вигідних контрактів. 24 числа Марс, планета енергії, сили, активності, яка додає нам рішучості, виходить з ретрограду у вашому восьмому секторі. У вас будуть фінансові зміни, ви можете отримати якусь фінансову допомогу. Це можуть бути гроші від клієнтів, це може бути спадщина, соціальні виплати, чи зміни будуть у фінансах вашого партнера. Також ви можете брати кредити або оформляти іпотеку. Дехто буде інвестувати в щось – бізнес, нерухомість, автотранспорт, якісь сімейні питання. В кого є борги, добре з ними розраховуватися. І яскравим може стати ваше інтимне життя, або ви будете цікавитися містикою, езотерикою.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи резонує. Переходьте в телеграм-канал і забирайте календар здоров'я на лютий місяць. Вдалого вам місяця і до зустрічі!